Всім привіт, дорогенькі мої! В Тіктоці в ці останні дні завірусилося відео з фрагментом моєї стародавньої пісні «Я не такая, я жду трамвая», яка була записана багато років тому російською.
Мне бы жить в шоколаде, да с богатеньким дядей, как Вера и Надя. Но меня мама учила быть всегда молодчиной. И что мне с того?
Я її не перекладала серед інших своїх нетленок, але бачу, що пісня знову пішла в народ, і тому прийшов час її також українізувати. І тому я оголошую конкурс на переклад цього фрагменту, на який я зніму тік-ток. І нехай іде далі, віруситься уже солов'їною, а не вот это вот всё. Викладайте свої переклади, а я швидко оберу найкращий. І завтра зніму відео. Можете просто зараз під цим постом вже писати переклад на той фрагмент, який завірусився в Тіктоці. Хто знає, про що я.